Ось цією дорогою, на якій навіть дві автівки не можуть розминутися, щодня їздить важка будівельна техніка. Тож кран, що виїжджав із будмайданчика, зачепив електричний стовп, попадали ліхтарі та дроти.
Помогло тільки то, що ліхтарів світло не світло не працювало вдень, тому є людина шокована і є наслідки того, що металеві дроти вдарили по спині з такої великої е, висоти, метрів десять чи скільки має той ліхтар. А, тому швидка відреагувала дуже скоро, за що ми вдячні.
Маму пані Катерини із легкими травмами доправили до лікарні швидкої допомоги. Мешканці написали заяву до міліції. Люди скаржаться, не мають спокою через будову вже кілька років. Мешканці кількох особняків, що на сусідній вулиці Панаса Сотника, взагалі опинилися в облозі. З одного боку залізнична колія, з іншого майже впритул до парканів будова.
Вони лишили попри самий забор поставити свій, відгородити, і там, може, п'ятдесят сантиметрів відступили і свій котлован поставили. І заходу нема. А тепер куди вони кран будуть ставили? По-перше, діти до школи туди, во, якщо во кабель, дитина вибігла, якраз прийшла я з дитиною з поліклініки, добре, що якраз перейшла дорогу. А якби в той час ту тягне, ми не бачимо, а ту падає.
Мешканці багатоквартирки на Шевченка чотириста дванадцять жаліються. З вікон бачать лише будову, а порох у хаті не встигають витирати. Та ще й тріщину у будинку зафіксували.
Наш будинок, якщо ну, рахується аварійним, його кругом оббудовують все життя міст з одної сторони, залізниця поруч, буквально за тими стінами, що будуються, залізниця. Наш будинок вічно в трясучці. Я не знаю, як там правильно то сказати, але вічно він рухомий. Тут рядом ще будують прямо під стінами. Заїзду як такого немає.
Тож люди почали скаржитись.
Зверталася всюди: в департамент містобудування, в прокуратуру, в Держкомзем, в різні інстанції, в Державну інспекцію на Чупринки. Всі вони пишуть, що ніяких документів ця компанія «Ірокс» іменно на це будівництво не має.
Натомість гендиректор фірми-забудовника переконує, конфлікт провокують самі мешканці, які, мовляв, хочуть переселитися з аварійного житла у нову багатоквартирку, яку зводить його фірма.
Ряд мешканців виявили справді бажання отримати там квартири. У мене з ними була розмова. Вони сказали так: Юрій Пилипович, або ви нам за півдарма продасте квартири, або ми будемо на вас жалітися.
Пан Микичак переконує, має усі документи на забудову півтора гектара землі. Дозвіл на будівництво ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року отримав автонавантажувач, а ЗАТ «Ірокс» – їхній правонаступник. Це підтвердив своїм рішенням Вищий господарський суд.
Є договірні стосунки між нами та попередником, землекористувачем і забудовником, автонавантажувачем. Ми правонаступники. Ці взаємостосунки, договірні стосунки встановлені судами. Є правочин.
Який не потребує додаткового доказу.
Натомість у мерії будівництво на Шевченка чотириста вісімнадцять називають самобудом.
Ніяких ухвал не приймалося про відведення земельної ділянки в оренду даній організації, а також не погоджувалася ніяка ні містобудівельна документація, ні документація, пов'язана з проєктуванням багатоповерхового житла за цією адресою.
На спеціальній сесії міськради будову на Шевченка чотириста вісімнадцять навіть внесли до переліку незаконних і передали до прокуратури. У юридичному управлінні мерії повідомили, позиваються до компанії «Ірокс» і щодо самовільного будівництва на інших майданчиках. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.